З тої пори, поки я значилось повномасштабне вторгнення, ви знаєте, от не можу собі якось так місце знайти, тому що хочеться боронити Україну, хочеться віддати стільки сил, щоб москаль скоріше пішов з нашої території. Повномасштабне я зустрів е, в сьомому прикордонному загоні е, в П К Ш Р. Ми були тоді на Славянському направлінні, там Пришиб є таке, не. Відбули свої місяці, місяці, зробили ротацію. Після того, після того, тут був двадцять другий рік, в двадцять третьому році ми вже були на Бахмуті. Там дуже, дуже було тяжко, дуже було тяжко, особливо на останні времена, травень місяць того. Але витримали, видержали. Закарбувався то, що одні от стіни, нічого немає, і огонь везде. А то, що, допустим, наші хлопці трималися, то честь і хвала їм. Ну, дуже багато побратимів полягло там. З лютого місяця цього року я вже проходжу службу в першому прикордонному загоні. На даний час я займаюся інженерним облаштуванням лінії державного кордону. Наші методи дуже прості, але дуже ефективні. Знаєте, на даний час моя родина вся практично знає, де я є, де я є, де знаходжусь. Кожен день ми з ними зв'язуємося. Я передаю, допустим, що все в мене добре на той момент, який зв'язуємося. Ну, вони переживають, болівають. У мене троє дітей. І як, ну, знаєте, допустим, якщо взяти, то четверо внуків. Четверо внуків. Ну, так Бог, може, ще будуть. Для того ми і є тут, щоб наші діти, внуки не застали того. І якщо, допустим, каже, буде на своєму місці віддавати, ну, я не хочу сказати сто процентів на віддачу, але хоча б на вісімдесят п'ять процентів, повірте на слово, то буде велика сила, буде великий спротив. І я думаю, що ми таки переможемо. І може, допустимо, скорішим часом.